І всім привіт! З вами Armageddon Ukraine, і сьогодні я покажу вам топ десять ліхтарів в Майнкрафті для своїх будівель. Ну а поки що я попрошу вас підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні відео. Перший ліхтар. Е, перший ліхтар — це у нас недорогий ліхтар з глибосланцю, мангрового дерева і багать. Для того, щоб його збудувати, нам знадобляться такі блоки. Спочатку ставимо мангрову колоду, потім на неї три стіни з глибосланцю, потім ще одну мангрову колоду і мангровий люк. Потім тут ось так от проставляємо багаттями. І за допомогою лопати їх успішно тушимо. І тепер залишається тільки попроставляти тут ліхтарі. Все, ліхтар готовий. Другий ліхтар. У цього ліхтаря є дві варіації. Перша варіація автоматична, друга звичайна. Спочатку роздивимося звичайну. Тут вона зроблена з... Тут вона зроблена зі скалку і світящогося блоку, який знаходиться за такими ліанами. А автоматична трохи складніша. Тут стоїть скалк-сенсор, який подає сигнал на цю редстоун лампу, і коли тут хтось стрибає, вона активовується. Для того, щоб збудувати ці ліхтарі, нам знадобляться такі блоки. Почнемо зі звичайного. Ставимо ось так от в скалк скалкові сенсори. Далі ставимо дві стіни з глибосланцю, на нього один скалк, і далі світлогриб, а далі скалковий каталізатор. І на них ставимо скалкову жилу. Ну, перша варіація ліхтаря готова. Для автоматичного повторюємо те ж саме зі е, скалками. Далі стіна з глибосланцевої цегли, е, один скалк, на неї е, редстоунову лампу і скалковий сенсор. І тут все знову обробляємо скалковими жилами. Ліхтарі готові. Третій ліхтар. Він доволі дорогий, так як використовує ковадло, але в цілому доволі легкий. Для того, щоб його збудувати, нам знадобляться такі блоки.
Ну, його будувати найлегше. Ставимо ковадло, на нього залізні грати, на них смерековий паркан, на паркан стіну з кам'яної цегли, а далі на морський ліхтар. От і все, ліхтар готовий. Четвертий ліхтар – це у нас лавова лампа з обсидіану. Її робиться дуже легко. З ось таких блоків. Робимо три на три з обсидіану. Тут робимо ось такий от а, куб зі скла. І нагору е, теж робимо ось таку три на три з обсидіаном. Сюди розливаємо лаву і закриваємо обсидіаном. Все, лавова лампа готова. П'ята лампа. Це вже е, варіації лавової лампи. Ось тої, тільки це просто лавова лампа, а це е, лавова лампа, але за допомогою е, морських огірків і води. Для них нам знадобляться такі блоки. Спочатку розглянемо лавову лампу. Робимо три на три, ось такий куб. В нього заливаємо лаву і закриваємо склом. А друга варіація, так само робимо зі склом, але ставимо відро води і морські огірки. І закриваємо. Все, ліхтарі готові. Шостий ліхтар. Це у нас такий бюджетний ліхтар, але виглядає він дуже гарно. Для того, щоб його збудувати, нам знадобляться такі блоки. Ставимо точену кам'яну цеглу, на неї три паркана з берези, на них три багаття, їх тушимо лопатою. І тут по боках ставимо ліхтарі. Все, ліхтар готовий. Сьомий ліхтар. Як на мене, це найбільш дивний ліхтар зі всіх цих, або він використовує звичайні факели, як би це не було дивно. І ось такі квіти. Для того, щоб його збудувати, нам знадобляться такі блоки. Ставимо вощену тесану мідь, на неї три темнодубових паркани. Далі ось таку конструкцію з мохових блоків. Далі накриваємо вощеною тесаною плитою. А тут знизу проставляємо ці квітки. І ось тут розставляємо смолоскипи.
Ліхтар готовий. Восьмий ліхтар. Як на мене, найгарніший, але найменш освітлювальний. Він зроблений з аметистів і адських блоків. Для того, щоб його збудувати, нам знадобляться такі блоки. Ставимо аметистовий блок в землю, ставимо три стіни з незараку на нього. Далі ставимо два аметистових блоки. Сюди ось так от ці е, стіни, е, сюди ліхтарі душ, а на весь інший вільний простір аметистів проставляємо е, ось такі аметистові кристали. Все, ліхтар готовий. Дев'ятий ліхтар. Як на мене, найбільш футуристичний з усіх них. Е, і найбільш дорогий, бо в ньому використовується дуже багато стрижнів енду. Але виглядає круто. Для того, щоб його збудувати, нам знадобиться мідний блок і багато стрижнів енду. Робимо в повітрі такий квадрат, точніше, кути квадрату з мідних вощених блоків. І повторюємо його зверху, роблячи таким чином такий куб. І тепер треба просто правильно розставити між ними стрижні енду і утворити таким чином куб. Ліхтар готовий. І останній фінальний десятий ліхтар. Як на мене, він найбільш підходить для якихось е, міст, сел або просто для бази. Він робиться практично тільки з дерева, максимально екологічно. Для цього ліхтаря нам знадобляться такі блоки. Ставимо обтесану дубову колоду, на неї три дубових паркана, далі тут відвітлення, як така гілка дерева, на неї ліхтар, далі ще три паркани, ще одна гілка і на неї теж ліхтар. А далі ще два блоки. На них ставимо багаття, а потім тушимо їх за допомогою лопати. Останній фінальний ліхтар готовий.